Ти зробив ставку на це тіло. Насолоджуйся тепер вічно в цьому тілі і ще в пеклі. Бог, Він справедливий. Тому ти маєш це усвідомити і повністю зосередитись тепер на Бозі, на Царстві Божому, переосмислити взагалі своє життя, свідомість, бачення та розуміння. Як Ісус, Він прийшов і каже: блаженні ті, хто плаче, блаженні убогі духом. Ой як, проблеми і таке інше. А людина раптом починає радіти, тому що вона отримує відповідь. Як вона зможе справді зустрітися з рідною, з коханою, з близькою людиною, і вона зможе з нею бути вічно і мати вічне життя. Для чого нам дано життя? Здається, стільки лиха. Бог, навіщо ти це зробив? Бог це не робив. Це зробила все людина. Тому що вона перестала слухати Бога і почала жити, як вона хоче, і почала спілкуватися та дружити з дияволом. Ось що зробила людина. Вона Богові стала противитися. Вона почала порушувати всі заповіді. Заповіді для блага людини дані, але людина ними нехтує. І тому це зло, яке відбувається, у цьому не Бог винен, людина. Але цей час, ось ці тисячоліття, які ми живемо, для чого? Бог дає нам прожити цей важкий час, можна сказати.